Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами завітали у гості до нашого Лукасика.
Доброго дня, малята!
Добрий день, Лукасику! Чи подобається тобі місто, в якому ти живеш?
Так, звичайно, я люблю своє місто, адже тут я народився і тут живе моя сім'я.
А хто в тебе, Лукасику, головний в сім'ї?
Тато, тому що він сильний, розумний та піклується про кожного з нас.
А ти знаєш, що у кожному місті є господар, якого називають міським головою, і він також дбає про наше місто.
А хто ж це такий міський голова? І чому його називають господарем міста?
Ти не знаєш, хто такий міський голова? В цьому тобі допоможуть наші діти.
Ні.
Ось, послухай.
Міський голова – це людина, яка керує містом, розбудовує його, розвиває, а господарем міста його називають тому, що він вирішує всі проблеми у місті.
Мер вирішує багато завдань, і він так робить, щоб всім людям добре жилося. Він захищає і оберігає наше місто від поганих людей і ворогів. Він дуже наше місто любить.
Що, Лукасику, тепер ти зрозумів, хто такий міський голова?
Так, зрозумів.
Але не тільки міський голова дбає про наше місто. У нього ще є помічники, які йому допомагають.
Помічники? А які помічники є у нашого міського голови?
Для того, щоб наше місто було гарним, чистим і комфортно жилося всім, в оселях, будинках і квартирах є спеціальні служби. Послуги, які забезпечують надання нам води, світла, газу і тепла, називаються комунальними. Завдяки їм ми отримуємо у своїх оселях газ, воду та електрику. Комунальні служби впорядковують парки, висаджують дерева та квіти. Квіти прикрашають наше місто, адже кожного року комунальники висаджують на клумби багато різних квітів і рослин, які милують погляд лучан. Транспорт у нашому місті курсує за графіком. Поступово запускають все більше маршрутів громадського транспорту. Цікавими, стильними, інформативними є розумні зупинки.
Адже люди мають змогу бачити, скільки часу їм слід чекати на свій автобус чи тролейбус. Всі знають, як приємно жити в оселі, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі по своїх місцях, а також викинути сміття, якого є дуже велика кількість. Але перш ніж викинути сміття, його потрібно правильно сортувати і викидати у відповідні контейнери. Сортуючи сміття, ми даємо можливість повторно використати папір, пластик, скло у корисних цілях. Щоденно в місті накопичується велика кількість сміття, яке вивозять сміттєві машини і відправляють на сміттєзвалище. Сміттєзвалище – це велике скупчення сміття. Діти, давайте допоможемо нашому природному довкіллю стати чистішим і спробуємо посортувати сміття, розклавши його у відповідні контейнери. Готові? До контейнера зі склом ми віднесемо скляні банки та стакани. До пластику віднесемо пластикові пляшки, поліетиленові пакети, одноразовий посуд. А до контейнера з паперу ми віднесемо різні паперові і картонні вироби. До органіки ми віднесемо різні залишки овочів і фруктів. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як потрібно сортувати сміття, адже кожний з нас має піклуватися про навколишнє середовище і його чистоту. Праця двірника є важливою і необхідною для нашого міста, адже саме двірник турбується, щоб у місті було чисто і красиво. Лукасику, чи знаєш ти, для чого влаштовують толоку?
Толоку? А що таке толока?
Толока є давнім українським звичаєм. Її організовують для виконання термінових робіт, що вимагає значної кількості осіб. У нашому місті також влаштовують толоку, яка приурочена Дню довкілля, який щорічно відзначають у третю суботу квітня. Мета толоки полягає у тому, щоб наше місто було чистим, комфортним, гостинним для усіх людей, які тут мешкають. Адже квітучі дерева, чисте повітря, прибрані вулиці та парки – це те, що потрібно, щоб пишатися своїм містом і насолоджуватися життям у ньому. Хочеться бачити наше місто завжди чистим і доглянутим, щоб якомога більше людей доєднувалися до прибирання. Адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Ми повинні любити своє місто і дбати про нього.
Так, адже світ такий чарівний і квітучий, що нам тільки захоплюватись ним та берегти цю чудову і неповторну красу.
До побачення, Лукасику!
До побачення, малята!